Привіт, привіт, привіт! Сьогодні ми будемо готувати шаурму по-домашньому. Дивіться, нам знадобиться по овочах капуста, насікли міленько, огурчик свіженький, морковочка по-корейськи і м'яско. Там є ще укропчик, але то буде для соусу. М'яско у нас зараз є курочка, можете взяти яловичину. Маринад і на пару годин в холодильник. Для маринаду у нас, що ми там використовували, Ляль?
Паприка червона, часник, куркума, лемонграс, коріандр, чилі, кафір лайма, сіль, крохмаль, сік лайма та чорний перець.
Все по дрібочки буквально додали до смаку і у холодильник. Можна і на ніч, до речі. Так, дивіться, м'яско у нас було нарізано такими тонкими слайсами. Сковорідочку ми обробили маслом. І ось на такі дві шпажки ми накладаємо м'яско. Духовочка у нас вже є включена на 180 градусів. Ми будемо по мірі того, як воно пропікається, будемо зрізати краєшки для нашої шаурми. І далі будемо ставити в духовочку. Ось так ми населяємо наше м'яско, придавлюємо трішки. І на скільки ми ставимо, на скільки часу? Перший. На 30 хвилин ставимо на 180 градусів. А далі буде та сама температура чи будемо зменшувати? Та сама, просто будемо зрізати. Але ми будемо зрізати боки, а як верхній? Він же буде верхній пропечений вже. Ну, будемо зараз по ходу все взнавати. Так, ось ми закінчуємо наше м'яско накладати. І ставимо у духовочку на 180 градусів півгодинки. Поки у нас готується м'яско, ми робимо соус. 3 столових ложечки сметанки, 3 столових ложечки кефіру. Далі буде часник, укропчик. І що ще? Сіль, перець?
Сіль, перець і паприка копчена.
А, і копчена паприка. Ну, там теж вже подрібочки. До смаку доводимо все. Чесничок ти давиш?
Да.
Гаразд. І 3 зубчики чесночку ми додаємо. Паприка, сіль, перець. Це у тебе чорний перець чи набор?
Чорний.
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 Сіль.
Ну все, соус у нас готовий. Чекаємо м'ясце. Значить так, дивіться, м'яско у нас приготувалось. Зараз ми будемо зрізати краюшки, а цей шматочок назад в духовочку. Поки ми скручуємо шаурму, воно ще стоїть у духовці, ну, там 2-3 хвилинки на 180 градусів. А ми поки займаємося шаурмою. О, гарно пропеклося так. Бомбезно, то що треба. Тільки обережно, бо гаряче все. Ой, запахи чудові. Так, про це й мова. Дивіться, <laughs> ми знімаємо далі процес формування нашої шаурми. Лаваш ми розділили на частинки і змащуємо зараз соусом. До речі, знайшли ще кукурузку. Якщо маєте в холодильнику, можна додати. Зайвої точно не буде. Формуємо шаурму. Це у нас йде капусточка посічена. Далі у нас, що, Сашко, у нас далі йде? Огурчик. Далі у нас іде м'ясце. І, до речі, я вже включила, щоб розігрілась грильниця. На пару хвилин поставимо у гриль. Так, і у нас ще тут іде капусточка і морков, і кукурузочка. Морковка. Так, о, шкварчить уже гриль. І формуємо лаваш. І зразу у гриль, так, Сашко?
Нічого не мочу. Водою легенько.
Легенько, водою навіщо?
Щоб краще прихватився лаваш. Все, і тепер тільки м'ясо.
Все, чекаємо. Так, наша шаурма готова. І дивимося. О, все. Смачного! Хай вам смакує. Слава Україні!